Доброго раночку, малята! Ми продовжуємо з вами тему птахи. І сьогодні я хочу загадати вам загадку. Слухайте уважно. Скрекотуха білобока. Звуть її Сорока. Так, малята. Погляньте на картинку. Якого кольору грудка у сороки? Так, білого кольору. Погляньте, а що ще є у сороки? Крильця, дзьобик, оченятка, чорненькі, як дві горошиночки, так? Хвостик. Який в неї хвостик? Довгий чи короткий? Так, довгий хвостик. Сорока прилетіла з нами пограти. Тож давайте зіграємо в гру. Один та багато. Погляньте, дітки, на картинку. Кого ви бачите? Так, це пташка. Ми вже знаємо, що це сорока. А скільки на картинці пташок? Вірно, одна. Але пташечці сумно одній. Тож давайте знайдемо їй друзів. Погляньте, прилетіла ще пташечка. І ще одна. І ще прилетіла пташечка. Дітки, скільки тепер пташечок? Вірно, багато. Погляньте, скільки друзів у нашої пташечки. Тож давайте повторимо. Один. Багато. А тепер давайте з вами спробуємо порахувати, скільки в нас пташок. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, у нас 5 пташок. Молодці. Як ви гадаєте, наша пташечка тепер буде сумувати? Звичайно ж ні, бо до неї прилетіли її друзі, також пташки. Цю пташку звуть сорока. Повторіть, сорока.
Молодці, малятка! А зараз давайте розімнемо наші ручки та зробимо гімнастику для пальчиків. Пташечка. Приготували ручки. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. А зараз зіграємо ще в одну гру. Знайди будиночок для пташки. Погляньте, у нас є великий будиночок та маленький. Та ось такі пташки. Давайте назвемо. Сорока, горобець, синичка, ворона та голуб. Давайте з вами подумаємо, яких пташок ми поселимо в великий будиночок, а яких маленький. Ось такий великий будиночок. Голуба ми поселимо в цей будиночок? Так, поселимо. Голуб великий. Тож він йде жити в великий будиночок. Погляньте, а синичка йде в великий будиночок жити? Ні, синичка маленька, тож вона піде жити в інший будиночок, у маленький. А кого ж ми ще поселимо в цей будиночок? Ворону поселимо? Так, поселимо, бо ворона здорова пташка. А хто в нас ще залишився з великих пташок? Сорока піде жити в цей будиночок? Так, піде, бо вона також велика пташка. А кого ж ми поселимо в маленький будиночок? Вірно, маленьких пташечок. Це синичка та горобчик. Ось вони прилетіли до свого будиночка. Дітки, всім ми знайшли будиночок? Так, великі пташки живуть в великому будиночку, а маленькі в маленькому. Мої розумнички, ви сьогодні добре попрацювали. Я говорю вам всім до побачення, до нових зустрічей!